Сідайте, дорогі брати, сестри. Я вірю, що Господь, я вірю буквально, що Господь рухається через Слово Своє. Він рухається через свідчення братів, сестер, які на цій сцені перед самим Господом і перед церквою заявляють про те, що Господь сотворив в їхньому житті. І знаєте, сестра Алла, вона зараз поділиться своїми переживаннями, вона поділиться від серця до кожної людини, що Бог зробив в її житті.
Доброго дня, дорога церква, мир вам і вашим сім'ям. Сім'ям. Мене звати Алла, я з міста Хмельницького і хочу засвідчити Божу славу в своєму житті. Мен, в своє минулому я була колись наркоманкою. дванадцять років я споживала наркотик. У мене була залежність не тільки від наркотика, але я і могла е, спиртні напої випивати, також я курила. І м, певний срок я м, була в місцях позбавлення волі. волі. Там срок покарання відбувала. Також в моєму житті було такий час, що я була людиною вулиці. Тобі ж я жила на вулиці і приходила на годування. І от в один, одного разу, коли я була на годуванні і ввечері мені проговорив Господь, що я буду служити людям вулиці. Тоді я не могла поня... поняти не могла, що таке служити людям вулиці. Ну, певний час я приходила на годування, і мені говорили, говорили, говорили про Слово Боже. Багато людей мені говорили. Но одного разу це я зрозуміла, що таке. Пройшла реабілітацію і також почала служити. І моє служіння заключається в тому, що я сама проводжу годування людей, які були, що були, вони є в трудних ситуаціях, в кого які ці ситуації. І так же само я людям кажу, що якщо Бог говорить до кожної людини, і не боятися, якщо Бог проговорив, воно обов'язково буде в їхніх життях.
Вся слава Богу. Він провев мен-, проводить, провів і буде проводити. Іменно його рука буде зі мною, що я не одна. Вся слава Богу. Амінь. Дякую.
Дивіться, друзі, слава Господу, Аллочка чуть нервувала, але я хочу чуть поділитися. Я її знаю вже давно, і це був цей проект, на який Господь вивів церкву, це служіння, коли ми годуємо людей на Житецьку. І тоді перший раз я познайомився з Аллою, вона була зневірена, розрушена, і вона не розуміла, що їй робити і на що надіятися. І коли ми кожний четвер, це ми постійно приїжджаємо і служимо цим людям як харчами, так і Словом Божим, тому що Слово Боже, Слово, Слово, Слово. І коли ми приїжджали, кормили, спілкувалися, Господь уже почав працювати з її серцем. Господь уже положив їй на серце це слово. Вона ще не розуміла, навіщо. Но коли Господь звільнив, преобразив, дивіться, яка гарна сестричка, преобразив і поставив на таке ж служіння. І вона сьогодні служить людям, які мають проблеми, залежні. Вона годує їх на вулицях і проповідує нашого Христа. І тому нехай вона і надалі довіряє Господу. І для вас сьогодні кажу, якщо ти в трудних якихось обставинах, довіряй Господу. Якщо ти людина, яка не знає, де знайти себе, шукай волю Божу на своє життя. І тоді ти побачиш, як Господь буде рясно і тебе благословляти, і тих людей, з якими ти будеш мати спілкування. Дякую. І в нас сьогодні брат, герой віри. Я вірю, що людина Божа. Певні речі вона скаже, коли я перший раз це сам слухав, я бачив, сам переживав зцілення чудне і такий дотик Господа. Ну я розумію, що і в нього є чим поділитися від серця. Комусь на збудування віри, комусь на збудування того, щоб більше довіряти Господу, не опускати руки. Нехай він сам розкаже. В мене серце раділо, сльози текли, тому що я бачив в тому, що Господь зробив і надалі робив в його житті. Це сильне свідчення.
Слава Ісусу Христу! Все, що ви чули про цей прах, що брат говорив, то це слава тільки одному Богу. Слава йому вовіки. Знаєте, дорогі друзі, я ну, определений час вже віруючий, ходжу в церкву, славлю Бога і дякую йому за всі його милості і за всі його щедроти. Я зарані вибачаюсь за свій український, а заодно і за русський, бо я ні по тому, ні по тому не вмію чисто розмовляти. Я говорю хмельницьким, нормальним, доступним язиком. Так що ви мене вмістіть, будь ласка. Хай вас Бог благословить, і хай Бог дасть нам всім любові і Хай почуй, почуйте, що зробив Бог, і хай це вам останеться тільки в назідання. Знаєте, по милості Божій, колись брали, ну, ми з братями їздили по тюрмах, служили в дитячому таборі діткам, ну, займалися тим, що Бог давав. Але прийшов один, прийшло одне время до мене іспитання. Я просто осліп. У мене діабет, ну, но я осліп. Осліп повністю, як за мене казав один брат, смирение, чем Игорь, я не видел мужа. Сказала жена стоять, тут стоїть. Вибору не було, розумієте? Жінка мене водила за руку, жінка мене кормила, взагалі во всьому допомагала мені. І знаєте, слава Богу за дружину. Я осліп, і врачі констатували, ну, такий факт. Все, він до смерті сліпий. Коли мені давали групу, в мене навіть ніхто не розпитував, просто дивилися на мене і зразу підписували «сліпий до смерті». Але знаєте, прийшлося дещо перенести, прийшлося, знаєте, дійшло вже до того, що я вже почав возмущатися. Господі, хіба я тобі не служу? Господі, хіба ти не бачиш, що зі мною проісходить? Але Бог каже до мене такі слова: як ти можеш когось втішати і підтримувати, коли ти сам нічого не переніс? Знаєте, відкрилися такі слова Божі, коли муж Божий Іов казав, каже, хто може остановить определение твое? Я вам хочу сказати, що для кожного з нас определення Боже, щоб прославилося ім'я Боже. І як би там не було, браття, сестри, мене сохранив Господь по Його великій милості і по любві і заботі церкви, пастирів, служителів. Всі за мене молилися, не тільки молилися, а приходили додому, провідували. Було таке, що в нас не було вже і на пропитання, але ніколи такого не лишилося, щоб я був хворий, і жінка не може мене залишити. То, то корона почалася, все, все закрилося, то потім війна почалася. І знаєте, дав Бог так, що ми ні одного разу не лягли спати, чи голодні, чи холодні. Ніколи. Бог добрий, слава Йому. І знаєте, я почав вспоминати такі времена в своєму житті, коли я йшов полем, там мені треба було побути в одному селі, доглянути за хазяйством, бо люди уїхали. І я ходив в сусіднє село на зібрання. І от я йду полем і кажу: Господі, ну для чого мені то Слово Боже читати кожен день? По п'ять, по десять глав, так щось лягло мені на серце, і я його читав.
І я йду і, знаєте, розмишляю, і чую такий голос, ніжний, ніжний. Каже, а ну-ка вспомни, ти знав почти весь уголовний кодекс Совєтського Союзу. Це для того, щоб тобі, ну, бути, знаєте, в цьому лабіринті. А ти стремишся в Царство Небесне. І ти маєш знати закон Божий. І знаєте, я усилив чтення, і коли я осліп, я вже чотири роки не читаю Біблію. Але коли, не дай Бог, якась скрута, зразу лягає Слово Боже на серце і втішає. Зразу я до чого веду? Браття, сестри, Слово Боже нам треба читати кожну хвилину. Повірте тому, який за счет Слова Божого, за счет молитв народа і по великій милості Божій живий до цього часу і бачу сьогодні ваші лиця. Слава Богу. Я ще не на всі сто бачу. Мене коли привели в цьому, в цьому році, коли привели до врачів, я зайшов, там є такий Северинич в обласній лікарні, він скликав всіх своїх абітурієнтів, я так зрозумів, що там були абітурієнти, ну ці екстерни, <clears throat> інтерни, і він їх покликав, каже, дивіться, в нього клітчатка відділилася, як, бан, як шкурка банана, він не бачить нічого. Я йому кажу, ти, я бачу, я твоє лице бачу, я бачу отих, бачу тих, бачу тих. Він каже, не може такого бути, давай на УЗІ. Відправляють мене на УЗІ, мене там така доктор ложе, подивилася на мене, каже, ви бачите на праве око на дев'ять, а на ліве не бачите. Але каже, слухайте, ми вам можемо зробити операцію, і ви будете бачити на праве три, а на ліве я не знаю. Я кажу, слухай, що ти мені предлагаєш? Смисл? Бачу на дев'ять, ти мені зробиш на три. І в цей час, і в цей час заходить лікар, який робив мені УЗІ і проводив, ну, всі ці там операції, там, ну, не операції, а просто, ну, дивився там, процедури проводив, да, дякую. Проводив процедури і каже, а що він ходить? Я ж йому сказав, сліпий і все. Та каже, слушай, так він видить, що ж сліпий? Не може бути. Може, каже, от дивись на нього, він бачить тебе, він все роз... ну, розумієте, в чому справа? Лікарі поставили крапку. Бог, Бог вірний і праведний, слава йому. Знаєте, я ще хочу кожного з вас тут втішити. Як би там не було в нашому житті, помніть одне, ви в Божих руках. Знаєте, два часа ночі, я помираю, лежу, фактично я помираю.
Дружина заснула, втомилася від того всього. А я лежу і не знаю, що мені робити. Я молюся, я прошу до Бога і чую такий, знаєте, чую такий голос. Отрекись от твоего вероисповедания, и прекратится все. Чуєш? Що сьогодні хоче сатана? Отрекись от твоего вероисповедания, и прекратится все. Твої іспитання, твої якісь болезні. Тільки відречися. Послухайте, ребята, браття, сестри, поважні люди. Нема, нема такого, щоб нас відлучив від Христа. Немає такого. Молитва, Слово Боже, все, що нам треба, Бог дав. Дивіться, начався коронавірус, за, за місяць до коронавірусу Бог дає купити квартиру. У нас була одна квартира, ми її продали, і дуже хороша квартира. Тут є свідки, які засвідчать то, що квартира дуже гарна, і таку, і таку може дати тільки Господь. Слава Йому. І до сьогоднішнього дня Бог мене наповняє, і Бог тримає, і Бог, слава Йому. І знаєте що? Я хочу просто, якщо пастир дозволить, просто помолитися разом з вами. Якщо ви мене не знаєте, то ви просто помоліться за мене, бо в мене першого червня були іменини. Пастир, запам'ятайте, що в мене першого червня. Бачу, подарки всім дають, я теж хочу. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Це, знаєте, так, щоб, щоб ми просто чуть улибнулися. Хай Бог благословить. Діло не в подарках. Самий більший подарок нас чекає на небі. Слава Йому! Давайте ми піднімемося і помолимося. Господь, благословен Ты, Бог мой, благословен Ты, Бог наш, и благословенно имя Твое, Арасати Хурнамен, Дух Святый. Господи Боже мой, Ты даровал нам милость, Господь, Ты даровал нам любовь Твою и заботу Твою. Ты сказал, я буду о вас заботиться, Господь, я буду вас охранять и буду благословлять. Господь, на руках молитвы, Господь, я приношу Тебе церковь, Господи Боже мой, во славу Тебе, величие и слава Твоя, милость Твоя и забота Твоя, любовь Твоя и избавление, Твое спасение, Господь. Боже мой, я благодарю Тебя за все, за все, что было, за все, что есть, и за все, что будет, Господь. Я знаю, мы в Твоей великой, доброй отцовской руке, Господь. Благослови пастыря, благослови церковь, благослови каждого, Господь. Наполни ведением, Господь, наполни упованием, наполни, Господи Боже наш, дай нам храбрые сердца, исполнять Твое, Твое Слово и, Господи Боже, провозглашать, кто наш Бог и кто наш Спаситель. Господи, благослови, пребудь, прославься и возвеличься Ты, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь.
Амінь. Слава Господу, брати і сестри, ще одну минутку уваги. Дивіться, я хотів би в кінці, щоб ми разом от таку думку взяли в своє серце, в свій дух. Важливі речі сказав. Його Господь побуждав, і сьогодні тебе і мене побуждає читати Слово Боже. Читаємо, читаємо, віруємо, віруємо, читаємо, читаємо. І коли в наше життя прийдуть ці етапи, ці виклики, ці якісь пустині, Господь підніме ізнутрі серця, з духа Слово Боже, яке і тебе втішить, і мене, яке збудує у вірі, яке покаже щось особливе в Господі. Тому разом молимося, читаємо і віримо в нашого Господа Ісуса Христа. Амен.